Добрий день, глядачі Ютубу, мої підписчики, ті, хто дивився мої попередні ролики, ті, хто переобладнував мотоблок по моїй схемі. Сьогодні вашій увазі пропонується ще один агрегат для домашньої роботи. Снігочисник Mega, начебто італіянський бренд, ну, зроблений у Китаї. Зроблений по класичній схемі, має шнек, має вентилятор, який викидає сніг. О. Має функцію, повертається от напрямок викиду снігу. Також шість режимів руху вперед і два назад. І ручка, яка піднімає ось цей клапан, можна його назвати. Ну, я його зафіксував жорстко, тому що коли пухкий сніг і мороз, дуже багато снігу попадає на мене, <laughs> особливо коли вітряна погода. Сьогодні на дворі у нас чотири градуси морозу, шосте січня, напередодні Різдва Христова. Всім вас всіх вітаю. Але випало трохи снігу, і ми хочемо зробити такий ролик, як працює ця машина. Поставлений тут шестисильний двістикубовий двигун, от, бензиновий. Е, мається унизу під ним свого роду коробка переміни швидкостей, о, яка не являється там шестерні чи жорсткою, все там зроблено на е, ремнях і е, свого роду варіатор. Машина, в принципі, добра. Має деякі недоліки, які я вам ось, наприклад, ось ці тросики всякі, яким приводяться робочі органи, вони були із силумінними наконечниками, які пообламувалися. Я сам тут переробив його от на проволоці, на тягах, і зараз немає ніяких питань. Агрегат має такі функціональні особливості. шість е, передач вперед. Ну, власне, це не передачі, а швидкість руху, тому що там внутрі в коробці е, ходить по шків по варіатору і е, збільшує, зменшує. Дві передачі назад є.
Має освітлення фару, кнопка, і має рычаг нахилу хобота. Ну, у мене він зафіксований в одному положенні, щоб далеко не кидало, тому що коли вітер, то я більше в снігу, як снігу лежить на дорозі. Двигун стоїть сто дев'яносто шість кубів, шість кінських сил. Крутить він тут метелик снігорозкидача і шнек, який подає. Пишеться, що він працює із твердим снігом, з лежаним. Ну, для цього потрібно мати трохи сили в руках, щоб його пхати. Цього бачка, який має десь приблизно до п'яти літрів вмісту, вистачає на дві години роботи. В залежності від того, оборотів великих я не даю. Працюю на середніх оборотах, тому вистачає десь на дві години роботи. Дуже добре він працює, коли отакий пухкий сніг, трохи гірше, коли на дворі одлига і сніг мокрий. Треба давати більше обертів і менший йому ход, тому що забивається от сніг мокрий у цій частині. Тут ще стояла решітка для того, щоб не вилітали великі льодини чи каменюки. Я її прибрав, тому що взагалі з нею він забивається і не працює. Ну, а так, зараз я покажу, як він запускається. Він відмінно. Має два режими запуску. Ручний та електричний. Електричний взагалі оригінальна річ, я вам покажу ось як він. От він запускається у такому режимі. А от запускається так він електрикою. Тут є розетка двісті двадцять вольт. Втикаємо. Краще, як іномарка. Це в нас важіль привода вентиля, е, шнека. От він почав працювати. Це важіль напрямок руху. При такому снігові можна давати максимальний рух, тому що йому вистачає швидкості і він встигає викидати той. Ну, треба працювати за вітром, тому що бачите вже, який я. Або в тиху погоду. От ви бачите чистоту обробки. Там внизу є ніж і два башмаки, на яких він їде по льоду. Можна зробити так взагалі, щоб ніж шкріб по цьому, по е, землі. Ну я цього не роблю, тому що він шкрябає плитку. В дворі краще такого не робити.
Тут ми бачимо купу снігу, який вже злежався і, так би мовити, твердий. Як він працює в цьому режимі? Ставлю я, мабуть, мінімальну швидкість. От він вбирає цей сніг. Ну, він рукою, тому треба руками от робити такі рухи. От він так вибирає. Добавили трохи обертів, тому що сніг цей важкий. Ну, а зараз пройдемо вздовж дороги, там, де потрібно відкидати мені трохи снігу. Ну, ось бачите, я весь у снігу, тому що сніг пухкий, він далеко кидає, піднімається невеликий вітер, тому краще працювати в тиху погоду. Коли вже все укладеться, перестане снігопади, і можна так убирати територію. Ширина захвату шістдесят сантиметрів, по висоті не знаю, я десь по висоті снігу сантиметрів
сорок ним забираю. Дуже зручно, коли велика територія і коли є де розвернутися ним. До побачення, любі друзі. З вами був Sergiy Tkajenko. Пишіть, цікавтеся, дзвоніть, я відповідаю на всі запитання.